В першому випадку ми маємо формулу, на жаль, її немає в довідкових матеріалах, але в школах вона вивчається. Це косинус суми, тобто косинус і в дужках тринадцять додаємо тридцять два градуси. Отже, як ми бачимо, це косинус сорока п'яти градусів і корінь з двох на два відоме значення, тобто D відповідь. Знову ж таки, це формула, це косинус подвійного кута, вона є в довідкових матеріалах, там косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа, це косинус двох альфа. Якщо ми маємо кут п'ятнадцять градусів, то подвійний кут це тридцять градусів, тому ми маємо косинус тридцяти градусів, а косинус тридцяти градусів це корінь з трьох на два. І це відповідь А. Спростимо. У нас косинус квадрат альфа множиться на тангенс квадрат альфа. А тангенс квадрат альфа ми запишемо як синус квадрат альфа, що ділиться на косинус квадрат альфа. І далі синус квадрат альфа множиться на котангенс квадрат альфа, тобто на косинус квадрат альфа, що ділиться на синус квадрат альфа. Після скорочень ми будемо мати синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, ну, а це, звісно, одиниця. Тобто відповідь Г. Ну і розпишемо знову ж таки синус альфа плюс синус бета за відомою формулою. Знову ж таки, її немає в довідкових матеріалах. Але це два синус півсуми, тобто альфа плюс бета на два, на косинус піврізниці альфа мінус бета на два. В результаті, якщо замість альфа мінус бета підставити значення, яке у нас написано, що альфа мінус бета дорівнює сто вісімдесят градусів, то ми будемо мати два синус альфа плюс бета на два, а тут косинус дев'яносто градусів. Косинус дев'яносто градусів – це нуль, і добуток буде дорівнювати нулю. Отже, відповідь Б. Ми знаємо, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця, а один плюс один – це два, тобто відповідь Г. два синус сімдесяти п'яти градусів на косинус сімдесяти п'яти градусів – це формула синуса подвійного кута.
Тобто буде дорівнювати синус в два рази більше кут, ніж сімдесят п'ять, це сто п'ятдесят градусів. Щоб знайти синус сто п'ятдесят градусів, ми запишемо це як сто вісімдесят відняти тридцять градусів. І за відомою формулою, яка є навіть у вас в довідкових матеріалах, це буде синус тридцяти градусів. І це одна друга. Тобто відповідь Д. Формула синус на косинус мінус косинус на синус – це синус різниці. Тобто синус сто двадцять шість градусів мінус тридцять шість градусів. Отже, це буде дорівнювати синус дев'яносто градусів. Синус дев'яносто градусів – це одиниця і відповідь В. Розпишемо косинус альфа плюс косинус бета. Це два косинус півсуми на косинус піврізниці. Враховуючи те, що у нас альфа плюс бета сто вісімдесят градусів, то ми маємо два косинус, тут сто вісімдесят ділимо на два дев'яносто градусів, на косинус альфа мінус бета на два. Косинус дев'яносто градусів – це нуль, в результаті отримуємо нуль. Відповідь Б. Одиниця відняти косинус квадрат альфа – це синус квадрат альфа, тобто відповідь Д. два синус альфа на косинус альфа, відома формула, це синус двох альфа, В. Косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа – це косинус двох альфа, Б. Якщо ми перемножимо один мінус синус альфа на один плюс синус альфа, за формулою різниці квадратів буде одиниця відняти синус квадрат альфа, а це косинус квадрат альфа. Тобто відповідь А. Перші три завдання похожі до попереднього. Одиниця відняти косинус квадрат альфа – це синус квадрат альфа, Д. Далі формула синуса подвійного кута В. Наступна косинус подвійного кута Б. Ну і востаннє, щоб спростити, ми винесемо за дужки спільний множник косинус квадрат альфа. Тоді в дужках будемо мати косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа, а це одиниця. Коли ми косинус квадрат альфа множимо на одиницю, маємо косинус квадрат альфа. Це А. Косинус квадрат плюс синус квадрат одного і того ж самого кута – це одиниця. Тобто в першому випадку одиниця і це Г.
Далі ми маємо вираз і будемо шукати його значення. Синус пі на шість, синус тридцяти градусів, це одна друга. І плюс два синус три пі на два, це мінус одиниця. Тому в результаті ми будемо мати чотири множимо на одну другу, це два, і потім мінус два, тобто нуль. Відповідь Д. два косинус на синус, кути однакові, пі на шість, це синус подвійного кута. Тобто синус два, що множиться на пі на шість. Після скорочень ми бачимо, що це синус пі на три. Синус пі на три – це корінь з трьох на два. Отже, відповідь В. І далі синус ми ділимо на косинус, кути однакові, то це буде тангенс пі на три. Тангенс пі на три корінь із трьох. Тобто відповідь А.